А оце ось покорьобило, походу, цього.
Давненько сюди ніхто не заходив.
Що на мені робить монолітівська броня?
Одним із завдань сталкера на прізвисько Шкір було роздобути блакитну барокамеру.
Так, ремонт модифікація. Оцей хоп. Да. І тепер і броні, і гасіння ударів, відновлення сили, вага. Щас, коротше, прокачаємо по повній програмі. Так, все, я прокачав, і тепер в мене 5 є контейнерів. Сюди. Тому щас позакидуємо всяких приколюшок. Ну, оце якщо отак, тупо 5 оцих артефактів бабахнуть. Я думаю, норм буде, ні? Радіозахист бомбезний, термозахист, вся фігня, радіація мінус. Це, до речі, відновлення здоров'я нема. А ось тут, наприклад, в гелії є відновлення здоров'я. І в торні цьому також є. Давай, може, все-таки щас гелій і оцей, наприклад, торн бабахнем. Все. Ну, коротше, у висновку я все повністю поміняв, і ці кристали мені нафіг не всраті виявились. У нас ще 103 тисячі, я думаю, нам вистачить з головою. Тепер питання сітха. Так, зв'язку не було не через лабораторію. Швидше за все, з сітхом щось сталося. Мені терміново потрібно знайти його. Ну, прикольно, але де мені його шукати взагалі? Чи мені, типа, бігти знову кудись в Лиманськ? Блін, я вже забув, куди він, типу, повинен був іти. Ми з ним говорили, що ми розділимося, але він, куди він повинен був іти, я оце не пам'ятаю. Давайте, мабуть, що звідси нафіг ідемо.
Вороне, якого дідька ти робиш? Нас звідси будь-яка шавка помітить. Ти можеш летіти нормально?
Що тобі не подобається, шакале? Я до сих пір нікуди не врізався. Які тобі ще умови потрібні для польоту? Може, все ж таки підіймемося трохи вище? Я тебе зараз з вертольоту нахер викину. Самі добирайтесь, раз такі розумні.
Простежити за вертольотом. О, а це цікавенько. Така розв'язочка цікавесенька. Бо я думав зараз тупо шукати сітха і капець, а тут ще по дорозі таке прикольне і таку розв'язочку закинули. Так, де він дівся, той вертоліт? Оно. Так, завжди. Це, по-моєму, я тут мутив дещо, коли намагався, щоб не вилітало. <laughs> Просто промальовку хоча б нормальну поставлю. Ну, я під ними. Вони нікуди далі летіть не збираються. А, ну все, потрішечки йде. Вони мене чекали. Вони люб'язно почекали мене. Та я думаю, на початок просто локації просто газюрить, да і все. Блін, з патронами знову таке ж біда. Треба срочняком знайти або якийсь сховок, або я не знаю, бо в мене вже пару обоїм зосталося всього. А, З гвинтівки хтось бабахнув. У цьому гелікоптері може бути група Шкіра. Відповідно, випускати його з поля зору, тим паче, коли ситх не відповідає, вочевидь, нерозумне рішення. До того ж, судячи з усього, він прямує в бік рудого лісу, де ми і розминулись. Блін, оце, прошу вибачення, мене оце, ну, можливо, по-правильному треба було б кожне оце завдання читати оці думки, бо вони, типу, цікавенькі. Бо я забуваю, тому що я вже звик, що особливо в модифікаціях за цим взагалі ніхто не париться. Просто завдання знайти сітха, все, без оцих під низом контекстів, без думок, без нічого. Там, типу, знайти сітха, все, я шукаю сітха. А воно просто ще потім випливає оце думки, то їх також, я думаю, що можна було б ще й почитати, типу, доповнювало б картинку. Старший лейтенант Скрябін Долг.
Стій, це місце зараз під контролем Долгу. Як тебе звати? З якого ти угруповання?
А в ПДА не видно. Сталкер я, прізвисько Сектор.
Сектор. Знайоме прізвисько. Здається, це він тиждень тому сидів на нашій базі.
Ви зараз про що говорите?
Під дурня косиш? Хтось напав на нашу базу на агропромі. Деякі загинули, а деякі втікли, як ти зараз. Може, мені тебе до буцегарні відправити? Там тобі швидко пам'ять відремонтують.
Стій, стій, я не причетний до того, що там трапилось. Я в цей час шукав документи у підземці.
Підземці агропрому їх же Шрам затопив, інший найманець. Хоча це було вже давно.
Не знаю, хто там що затопив, але я там був, і не один, як виявилось. Після цього я в рудому лісі зустрічав підставних долгівців, які мене атакували. Це міг би підтвердити генерал Крилов.
Генерал Крилов мертвий, як і всі, хто лишився на базі. А про підставних долгівців я в перший раз чую. Долг зараз шукає тих, хто причетний до цих убивств. І тут я зустрічаю одного з виживших, хто, судячи з усього, намагається зараз з'їхати з теми, розповідаючи мені всілякі казочки. Доведеться тобі посидіти в нас, секторе, та повідповідати на наші запитання.
Ти ідіот чи що? Я зараз шукаю людину, яка й замішана в геноциді ваших людей. Відступника нашого загону, який разом з вашими хлопцями ще й наших найманців забрав до пекла. Я зараз намагаюся його знайти. Ти вертушку бачив, прилітала тільки що. В ній міг бути і він. Якщо тобі справді цікаво знайти справжніх причетних до цього лайна, шукай разом зі мною, а не заважай мені. Дай дорогу, дідько б тебе побрав.
Он як? Ну добре, будемо вважати, що я тобі повірив. Вертушку, до речі, вже збили. Не ми, одразу кажу. Вона упала десь в районі Рудого лісу, але начебто хтось звідти вистрибнув та впав у районі зупинки.
Пока. Знайти вцілілих, все. Так, тут ось у нас долгівці, долгівці, але, блін, пацани, ніхто не торгує патрончиками тут випадково, не?
Оружие.
Не. Так, все, йдемо. Це до зупинки отієї. Хтось випав тут. <laughs> Найманець якийсь випав. Сталкере. Ой, мать, сталкере, підійди сюди. Найманець, ти з того гвинтокрила? Ти нас бачив? А я різниця, вибив був чути на весь рудий ліс. Чорт, хлопці, чи змогли вони? Ага. Ти давай не кричи, краще розповіси мені, що трапилось, і швидше. Ми летіли на... Та неважливо куди. Летіли ми, коротше, як тут управління гвинтокрилом все струмом б'є, ми нічого зробити не могли. Він почав падати.
Я ледве встиг вистрибнути звідси, тільки от ноги не витримали такого. З вами ще хтось був? Так, було три людини. Не знаю, чи вижив хоч хтось із них. Чи ж, сталкере, може, допоможеш? Чим? Аптечку дати чи що? Так тут хіба таке допоможе? Та не цим, блін, дослухай. У мене особливий КПК модифікований. Він дозволяє дивитись не тільки на угрупування поблизу, але й показує, які сталкери взагалі живі знаходяться поблизу. Вімкнув режим пошуку, і воно ідентифікує кожен по прізвиськам в КПК. Так ти можеш перевірити, чи є ще хтось живий з моєї компанії. Ой, допоможеш. Ну давай подивимось, що там знайде. Щось воно так пролетіло, я не всіх і помітив. Ну там я бачу Інферніс і невідомо. А невідомо це оці, по-моєму, пісюни. Ну що там? Майже всі ПДА зашифровані, але пару людей знайшло. Кого? Був там хтось з мого загону. Я не знаю членів того загону, але єдині, кого розпізнало, один з долгівців, старший сержант Скрябін та Інферніс. Твою дивізію. У мене зараз інфаркт буде. Що таке? Ти когось з них знаєш? Обох. Так у чому проблема? Це довго пояснювати. Дідько, тепер я не здивований, що нікого з членів загону не залишилось у живих. Добре, мені, мабуть, нічого не залишається, окрім як пошукати твій загін в лісі. А і тільки що хтось здох. Ось. Лейтенант Сикула. А це що було? А, ну це ці невідомі пісюни, схоже. Ой, мені патрони привезли. Оце було козирно. Молодець. А й мене вже він всратий. Та це капець, щось він так всира. Ладно, візьму цю на всяк випадок з собою. Бо ця вже воно вже поламана в сраку. Блін, по всьому лісу мені тепер тиняться шукати. Щось я не туди кудись дивлюся. Долгівці та найманці з інших загонів в родому лісі. Гелікоптер, що впав, сітха немає, ще й інферніс тут ошивається. Та що взагалі відбувається, чорт забирай. Ну я щось. Ну, половину лісу я вже обійшов, нічого я не бачу. Ну, це ще старі знайомі, але тут, схоже, нові трупешники, ні? Ей, що? Що, де? Так, завжди, це хто? А, це якраз оцей загін був, да? Так, завжди, завжди, мені треба ще ж пукалки ось порозряджати. Зараз патрони у вас заберу, пацани. Кривава записка. Судячи з якості, записка була написана і поміщена в тіло, що стікає кров'ю, зовсім нещодавно. Записано наступне. Не знаю, як ти досі не здохла, але тепер твоє життя в моїх руках. Кумедно, правда? Користуючись нагодою, передаю тобі привіт від анаконди. У КПК додано новий запис. І ще оце, блін, гамно. Так, завжди, завжди, треба зараз з усіма розібратися, потім все інше. Так, піжди, в тебе бачу пукалку непогану, я в тебе позичу.
Так, піжди. Ого, ти мочиш, хоча мені до жопи, поняв. А тут іще народ. Блін, ну завжди. Зараз я позбираю патрончики, підготуюся. Анаконда. Тобто анаконда завал. Коротше, щось тут анаконда також чорнить, схоже, по-нормальному. Зараз порозряджаю і все, повикидую. І далі будемо валитися з ними. А з ким вони стрілялись, у мене ще оце ось питання. А, да, он, схоже, хтось в заручниках, схоже. Нюхать. І ще останній, чи де він, чи що. Да, інферні, схоже, це. Ось сьо! <laughs> Де?
Сиш, урод, ти кончений!
Оце сцена, звісно, капець.
Можливо, ще не все.
<laughs> У нього, наверно, патрони закінчились, він такий, щас я по-тихому здрисну.
Хлопці, не розслаблятися!
Так, не розслабляйся, давай, все.
Не розходитися!
Та чуєш, за що?
Чекаємо!
Все, можна говорити. Я не спізнився.
У самий раз, братан. Я так розумію, ти теж ту вертушку бачив?
Я точно не зрозумів, що сталося. Гвинтокрил різко загорівся, почав падати. До речі, на зупинці вижившого знайшов. Каже, що знає тебе.
Он воно як. Як же звати того вижившого?
Ворон, якщо не плутаю.
Чого? Ти хочеш сказати, що ці паскуди збили гвинтокрил найманців?
Виродки в таких комбезах разом зі Шкіром брали участь у нападі на наші групи на агропромі. Довгий час не потрапляли мені на очі, от знову з'явились. У лабораторії вони теж були.
Я взагалі сюди прийшов, щоби схованку перевірити. Потім бачу в шахті лівих тіпів, які щось там винюхують. Потім чую здалеку гвинтокрил гудіти починає, військові кудись летять, подумав я. І тут я бачу, що ці виродки починають по ньому стріляти. З чого б це якесь сміття почало ламати крила нашим воякам? Ну я й вирішив їм показати, де їхнє місце. А тепер виявляється, що там найманці. Добре. Щодо лабораторії, ти про ту, в якій ми були нещодавно?
Так, про неї. Ти щось згадав?
Взагалі нічого. Але якщо ця лабораторія справді існує та знаходиться недалеко від забутих країв, тобі би не завадило дізнатися про неї від професора.
Професор вже достатньо про неї розповів. Він якраз відправив туди Шкіра із своєю групою на зачистку. Зараз він шукає способи знищити особливу броню Шкіра, яку не взяти кулями.
Так вона все ж таки існує? Мабуть, чортівня продовжується. Ну що поробиш, тоді повернемося до Ворона. Де ти його бачив?
На зупинці біля мосту в Ліманськ. До речі, там же зараз долгівці, будь обережний.
Знаю, мені довго довелось шукати обхід мосту. Так, до речі, якщо ти вже тут, візьми ось це.
Що це таке? Де ти взагалі це знайшов?
У одного з цих проходимців вона була. Як на мене, якраз з неї в ту вертушку і стріляли. Загорілась з першого ж пострілу, але мені з неї чомусь вистрілити жодного разу не вдалось. Та й не сказав би, що вона мені сильно потрібна. А ось тобі може знадобитись, якщо хочеш знайти спосіб пробити ту броню, про яку я казав.
Я тут ще деякий час побуду, якщо буде щось потрібно, кажи.
Пока. КПК додано, до речі, два записи, так. Я вже забув за них. Знищений гвинтокрил. Навколо гвинтокрилу валяються вбиті найманці з групи Ворона, і у них у групі була тьолка, дегенерати, бабу зону тягнути чи що, ще й записка якась. Анаконда згадується, а сам папірець був розписаний відносно нещодавно. Показувати її Ворону поки що не найкращий варіант, краще пошукаю власника. Зловіща шахта. Довго ж я до цієї шахти добратись не міг, але тепер все в порядку, я нарешті можу її дослідити. Треба знайти щось, що допоможе мені дізнатись, де зараз Ситх. А. Твою мать, це ж... Ситху жопа. Так все, типу, ну, завдання виконане. Знайти, да. Да, ситха нема, схоже, йому жопа. Капець. Тупо диню йому чикнули. Розповісти воронові, знайти шкіра, ну та й все. Тепер нам бігти назад до того ворона. Чомусь мені здається, що тому ворону щас буде жопа. А що у нас по патронам, до речі, там? Ой, я випадково. Ну, вже краще, ніж було, але все одно малувато буде. Ну, мені ще, якщо я буду з шкіром валитися, то мені здається, воно нафіг не всрати. А, до речі, він ж мені ось гвинтів. Де? Рушниця EM1. А чого я не можу її використати? Вона, ну, не використовується. Вона просто як тупо якась річ просто. Експериментальна електромагнітна рушниця застосовується в основному для виведення з ладу електронних приладів на відстані, оскільки при стрільбі по живих цілях неефективна. Для спорядження використовуються акумулятори. А ось, до речі, ці гранати в мене ще й зосталися, схоже. То може вони якраз в нагоді ще будуть. Так, до ворона, це щось не туди я трішки забіг. Ну тут у мене батарей нема. Можливо, воно якось там пізніше. Зараз, ну, її до рук я взагалі навіть не можу взяти цю валину. По-іншому, ось гранатки в мене зосталися оті. Чи це мені нові дали вже? Я вже щось якось не подивився. Алло? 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 А я не можу з ним говорити. А, не поняв. Я не можу з ним говорити. Чомусь. Чому? Я не можу з ним говорити. У кулемет. А він мені всрався взагалі. Ну хай буде. Я тільки що півгодини всрав ні на що. Виявляється, дуже очевидні речі треба зробити. Я з ним поговорив, ми типа вже все, давай пока, вже з ним наче попрощалися. Потім я такий ситх. Все, і завдання ситх, типу, виконано. Я думаю, ну все. І завдання вилізло розповісти воронові. А виявляється, ніфіга. Я з вороном не можу поговорити. А треба було повернутися назад сюди і поговорити ще раз з Інфернісом.
Секторе, на тобі рила нема. Що трапилось?
Подивись сюди.
Йоб твою.
Це що, голова твого кента?
Як же так? Він же.
Так, Секторе, спокійно. Думай правильно. Я безумовно впевнений, що ці хлопці кончені ще які, але не настільки, щоби як грішники голови рубати.
Що ти маєш на увазі?
Подумай добре. Ти впевнений в тому, що це саме його голова?
А чия ж іще? Тепер я розумію, що він не виходив на зв'язок. Хоча, може, все ж таки перевірити. На, тепер, походу, ще раз треба натиснути. Зняти маску. Маска сітха ще мені ось. Можна натягнути. Розшукати інформацію у шахті. Це не голова сітха. Найімовірніше, сітх просто зняв цю маску і надів її на чиюсь голову, щоб показати мені, що він був тут. А отже, залишив і іншу інформацію про те, куди попрямував і чому зв'язок не працює. Але оскільки тут були і дружки Шкіра, ймовірно, і те, що це була їхня робота. У всякому разі, потрібно обчистити цю шахту. Да, тепер треба облазити, схоже, всю шахту і подивитися якусь інфу, схоже. Ось сьо, може? Ні, ніфіга. Хоча місце було б доволі влучним. Фу, ну буває тут не часто, але бувають такі якісь моментики, типу, неочевидні, прям вообще, блін. Ну це серйозно, я наче поговорив, типу, все, сіт, капець йому жопа, завдання вилізло, йти до ворона, я прийшов, він не говорить зі мною. Дивина, прям чересчур якась. О, записка сітха. Записка на чистому аркуші, почерк сітха. Секторе, не можу зв'язатися з тобою чомусь. Поки намагався тебе знайти в Лиманську, зустрів якогось бандита, який твоїм другом назвався. Сказав, що з тобою все гаразд. Найімовірніша поломка моєї рації, тому я вирушу на склади, ремонтувати. Як полагоджу, спробуємо зв'язатися. Якщо все так само, піду до тебе шукати. Сітх. Да, все. Віддати гвинтівку професору. Невідома зброя, тири-пири. Так, а як мені звідси вилізти? Ну і інферніс пропав, значить, тут уже все точно. Ну, у нас два завдання. Розповісти воронові і знову йти тепер, блін, до професора, капець. Щось тут уже нам трішки підзавезли такої біганинки. Нормально. А тут уже і цей. Кент, що ти? Чи ти просто сів подивитися на нього? Ну. Я з ним говорити все одно не можу. А ти що сидиш? Так а що робить тепер? Коротше, я щось подивився в інтернетах цю проблему. Виявляється, з ним не треба було говорити, з цим вороном, схоже, і просто треба було йти сюди. Схоже. Побачимо, як воно буде, але зараз я віддам гвинтівку, а там уже подзирим. Я ще ніколи не бачив і гадки не мав про існування такої зброї. Але якщо з цієї гвинтівки стріляв хтось із групи Шкіра, то шансів у мене немає. Вже якщо вона здатна одним пострілом вертоліт збити. Треба показати і професору. Ой, ну на. Професор, а я до тебе з новинами.
Ви якраз вчасно. Я збирався надіслати вам повідомлення щодо результату моїх експериментів. А що трапилося у вас? Ви потребуєте обстеження?
Це зачекає. Я приніс тобі гвинтівку, яку ти, наймовірніше, ще ніколи не бачив. Можеш подивитися на неї, якось дізнатися, що вона собою являє.
Це ж треба, який цікавий зразок.
Ви вчинили розумно, передавши цю зброю мені. Багато людей на вашому місці просто залишили б гвинтівку собі і зрештою зламали б собі зуби, звісно, у переносному сенсі.
Ближче до справи, професоре, що це за зброя?
На жаль, я не можу дати точну характеристику предмету, подібному до цього, лише глянувши на нього. На це знадобиться певний час і деякі дослідження, і ви можете прискорити цей процес, розповівши про нього все, що самі знаєте.
З нього стріляли та збили гвинтокрил одним єдиним пострілом.
Цілий гвинтокрил? Мабуть, зброя особлива. У простих калібрів немає здатності з одного пострілу знищувати вертольоти, а на гранатомет ця гвинтівка аж ніяк не схожа. Тоді цілком ймовірно, що це електростатична рушниця?
Я теж так припустив, до того ж магазин від цієї гармати схожий на якийсь акумулятор.
Точно, тоді моя теорія тільки підтверджується. Ми маємо справу зі зброєю, що використовує електроенергію як вогневу міць. Але ось як творцеві цього творіння вдалося зробити подібний акумулятор? Невже він використовував енергію артефакту?
Знову хочеш енергію артефакту в зброю впровадити?
Звісно, здоровий глузд мені підказує, що краще було б зараз зупинитися на тому, що ми маємо, оскільки ще не факт, що подібний зразок мені коли-небудь попадеться.
Ось-ось.
Але моє сильне бажання перевірити власну гіпотезу примушує мене до безрозсудливих дій.
Ой, дідько.
Тому я цю хвилину приступаю до досліджень та перевірок.
Гаразд, бійся з цим. Головне, щоб я зміг знищити цим броню шкіра. До речі, що ти там казав про результати досліджень?
Точно, мені вдалося успішно посилити гранати, помістивши їх у камери для зброї та аномальних утворень. І тепер у мене в наявності є аномальні гранати, що використовують енергію артефактів як вибухи. Вони мають страшну силу, тому і високу ціну. Якщо захочете придбати, будьте вкрай обережні у використанні.
Давай, торгувати, зараз подзирим. По чому вони? 900 гривень за гранатку? Ну, не сказав би, що прямо ого, як багато. Так, це димова граната, а це гравітаційна. Ну, до речі, не багато в нього щось цих гранат. Ну, в додачу ті, що в мене вже були, то якраз окей, ладно.